Українці, які проживають за кордоном і сплачують податки, не будуть мати пенсії. Кого це стосується і що робити, щоб такого не трапилося? Дивися у цьому випуску, а ти не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал. Деякі пенсіонери можуть опинитися під загрозою втрати своїх пенсійних виплат. Щоб запобігти цій ситуації, необхідно бути в курсі кількох важливих моментів. Правозахисники наголошують, що всі обставини, здатні до припинення виплати пенсій, регулюються законом. І до таких обставин належить своєчасна перевірка персональних даних, виконання всіх необхідних процедур та актуалізація інформації в органах соціального забезпечення. Також важливо стежити за новими поправками і змінами в законодавстві, які можуть вплинути на отримання пенсії. Зокрема, за рішенням суду пенсійні виплати можуть бути припинені в таких випадках. Пенсію призначено на основі недостовірних документів. Протягом усього періоду проживання пенсіонера за кордоном за винятком випадків, передбачених міжнародними договорами України, схваленими Верховною Радою України. У разі смерті пенсіонера, якщо пенсіонер не отримував виплати протягом 6 місяців поспіль, в інших випадках, передбачених законодавством. Виплату пенсії можна відновити, якщо пенсіонер подасть заявку до пенсійного фонду і з'ясує усі необхідні обставини. Виплата пенсій призупиниться для тих громадян, які не пройдуть ідентифікацію. Проте кошти повернуться на рахунки українців після виконання процедури. Нові правила щодо виплат пенсій за кордоном для українців можуть здаватися дуже складними. Але насправді, якщо їх дотримуватися, то все буде добре і у вас буде пенсія. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал. Скоро побачимось!